Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Терези до перегляду розкладу на картах Таро на місяць березень. Як зазвичай, розглядаємо п'ять важливих запитань. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо на ваше запитання, що і як вам робити, коли буде ретроградний Меркурій, а також затемнення. Коридор затемнень, ретроградний Меркурій з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. Сьогодні нам допомагають колода сімдесят вісім дверей. Додаткові карти достаємо одразу. А також колода Мадам Ленорман. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Знак Зодіака Терези, березень. Подивіться. Два старших аркана, карта Сонця, а також карта Сили. Це дуже такі потужні, важливі карти. Це особистий успіх, а це сила. Сила знадобиться не тільки для того, щоб влаштувати свої якісь правильні справи, а ще, можливо, якісь або комусь допомога, або щось таке. Ви маєте бути сильними. І ще, друзі, одна додаткова карта – це лиса. Ця руда хитруня, вона може бути не тільки хитрою і, як то кажуть, дрібна злодійка для когось, а також ви маєте для себе якісь приймати нестандартні рішення для того, щоб вирішити свої якісь завдання. Дуже цікаво. Початок такий досить таки цікавий. Робота.
Робота. Старший аркан вісельник, туз жезлів, а також лілія. Ось цей старший аркан, він показує, що іноді у вас по роботі, не дивлячись на те, що ви будете добре та наполегливо працювати, у вас можуть бути періоди застою. Саме такий період може бути, коли буде ретроградний Меркурій, начебто все зупиняється і йде в зворотній бік. Але лілії показують, що якісь обставини вам все упорядкують, і ви зможете робити вдало все, що ви робили або планували до цього. Це ще також підтверджує туз жезлів. Ще раз повторюю, коли від нас не залежать якісь обставини, треба їх просто прийняти, і потім вони зміняться самі собою. Фінанси. Дев'яточка жезлів, сімка кубків, а також сови. Зверніть увагу, друзі, коли у вас можуть виникнути якісь складнощі з фінансами, не ловіть ніякі ілюзії, сімка кубків. Спробуйте або з кимось поговорити з тим, кому ви довіряєте. Можливо, додаткова робота або якась невелика підроботка для того, щоб покращити ваші фінанси. Іноді так буває, одна сфера життя перебуває в доброму стані, а інша трохи, так би мовити, прихрамує. Це так може бути. Це такі особливості нашого життя. Начебто все добре в родині, а по фінансам, наприклад, якісь невеличкі складнощі. Прямуємо вперед, особисті питання. Король жезлів, якір, або зупинка, або стабільність, а також десяточка мечів. Десятка мечів – це втрата стосунків. Король жезлів – це рішуча людина. За гороскопом може бути лев, стрілець, а також овен. І карта якір – це карта стабільності. Іноді так буває, що хтось, наприклад, пішов зі стосунків, а замість того, щоб розчаруватися, ви себе відчули краще. Звісно, це стосується не всіх. Можливо, ця ситуація показана деяким особистостям, але головне не розчаровуватися, а дивитися ніби кіно, що далі, як воно буде складатися, які будуть зміни після ось цього уходу.
Бувають різні обставини. Іноді люди годами, роками живуть в брехні, а потім і без того в складні періоди, наприклад, людина вирішила піти з цих стосунків. Головне не розчаровуватися, якщо так вийде. Але це, звісно, не всі сто відсотків терезів, це якісь вибіркові можуть бути стосунки показані. Застереженням. Королева, королева мечів, троєчка, ж, тройка мечів, королева мечів, а також карта гори. Застереження, друзі, якщо ви, наприклад, жінка, або якщо ви чоловік, то через жінку не розбивайте своє серце і не бійтеся труднощів. Все минає в нашому житті, і це також мине. Головне в цим, в цій ситуації не розбивати своє серце, як тут бабця сидить і голки тикає. За будь-яких обставин пам'ятати, що вода лється, земля рухається і будь-які обставини змінюються. Погані на хороші. Головне до цього йти і цього прагнути. І ось ця карта гори, вона також показує, що гори – це труднощі, але якщо розглядати цю карту масштабно, то навколо гор свіже повітря – це ваша стихія. І це повітря, воно не має ніяких меж, обмежувань, і воно тут вільно рухається. Пам'ятайте про це. Це застереження. Порада. Сімка мечів, вісімка пентаклів, а також карта букет. Порада. Не допускайте ніякий обман в своє життя. Сімка мечів – це шахраї, якийсь можливий обман або воровство, щось таке, крадіжки. Вісімка мечів, о, вісімка пентаклів – це робота. Це вдала робота, результативна і також карта букета. Порада полягає в тому, щоб у вас ніхто, наприклад, ваші заслуги не вкрав по роботі і собі не присвоїли, як то кажуть. І все у вас буде добре завдяки ось цій карти букет, котра показує позитив, результат, а також якесь надбання. І ще, друзі, одна карта або одна відповідь на питання, що робити, коли ретроградний Меркурій, а також Парад планет. Зверніть увагу, друзі, знову ж таки, старший аркан, карта смерть. Вона показує якісь трансформації, щось може кардинально змінитися в цей період в вашому житті. Принцеса мечів, ось ця, показує, що ви будете рішуче налаштовані і не дасте собі, як то кажуть, розкваситися. І ще одна карта вежа, вона тут показує державну установу. Що може це означати? Якісь, наприклад, дії в ретроградний Меркурій можуть, по-перше, не можна нічого починати нового, а по-друге, саме в цей ретроградний Меркурій вони можуть, так би мовити, знецінятися, впасти на ноль. Тобто ви щось робили, робили, і тут вам треба або захищати це, мається на увазі проєкт, або що, а він буде або не підписаний, або вам скажуть, що тут щось все неправильно, все неправильно. Ваше завдання, ваше завдання полягає, щоб ви були рішучі, ніби молода дівчина, не, себе не грузили грузом, все пропало. І пам'ятали, що ось ця державна установа, можливо, тут у вас є якісь відповіді або фахівці, котрі вам в чомусь допоможуть. Якщо це питання у вас актуальне, треба буде вирішувати саме в період ретроградного Меркурія або ось цей парад планет. Це завжди якісь складні моменти можуть виникнути. Можу сказати, друзі, що інформації багато, але вона така більш-менш зрозуміла. Пам'ятайте про загальний фон місяця. Окрім того, що ви зробили якусь велику роботу, ось тут будете робити, пам'ятайте, що вам знадобиться сила здолати складнощі, а також хитрість ось цієї лисиці, котра також іноді допомагає. Іноді в певних кількостях. Тут не йдеться про те, що когось треба обманювати, а для себе якісь хитрі, більш правильні рішення приймати. Не дивлячись на те, що терези зазвичай делікатні, вони не люблять ускладнень, але іноді так відбувається, що треба це використовувати. Хочу, друзі, побажати всім дівчатам та жінкам жіночого щастя, поменше складнощі, поздоровити з праздником весни, зі святом весни. Та будьте щасливі! Нехай збуваються тільки позитивні прогнози. До зустрічі!